Відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського з керівниками підприємств, установ та організацій. Першим доповідав Володимир Негрецкул, директор КВЕП «Подільськводоканал». Підприємство працює у штатному режимі. На минулому тижні не було перебоїв з водопостачанням. Проводяться ремонтні роботи у закладах освіти по мікрорайонам міста, зокрема у жилмасиві Північний, а також у селі Липецьке. Нещодавно підприємство отримало новий потужний генератор. Про роботу КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував головний інженер Олександр Мімей. Котельні міста працюють у штатному режимі. Проведено обслуговування генераторів, які є на балансі підприємства. До речі, нещодавно вони отримали додатково ще один генератор. Допомогла нашій громаді провідна агенція Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Муніципальна обслуговуюча компанія «Чиста громада» щодня приводить до ладу паркові зони вулиці міста та села Липецьке. На минулому тижні працівники комунальної організації лагодили ливневі каналізації, дитячі майданчики, підрізали дерева по мікрорайонам міста. Працівники департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин проводили підготовку кошторисів на ремонтні роботи. Працюють з проектами. Отримали 8 звернень від населення. Регулярно проводять рейди, спрямовані на підтримку санітарного стану та благоустрою громади. Радник міського голови Марія Мазур доповіла, проводилися комісійні об'їзди містом, в рамках яких було виявлено стихійні сміттєзвалища у приватному секторі. Наразі ведеться робота щодо їх ліквідації. Марія Василівна також надала інформацію щодо роботи міських структур з вразливими категоріями населення та внутрішньо переміщеними особами. Володимир Самборський, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики, прозвітував, що усі заклади освіти працюють у штатному режимі. Ведуться роботи щодо створення безпечних умов учасників освітнього процесу. Алла Омельчук, начальник управління економічного розвитку та інвестицій, зазначила, що триває відстеження кількісного складу автобусів на міських маршрутах, працюють із аграріями громади та з центром зайнятості. Спільно з управлінням культури та туризму було розроблено та подано заявку на отримання гранту. Всі звіти, які надали на планерці керівники підприємств та організацій, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським.